Казка про сміливу маленьку хмаринку. Далеко-далеко, в самому високому небі, жила маленька хмаринка на ім'я Соня. Вона була такою ніжною, що її майже не було видно серед великих і важких хмар, які вміли приносити дощі, грози та навіть блискавки. Соня була дуже легкою і часто плавно переміщувалася з одного куточка неба в інший, слідуючи за вітром. Вона дуже любила спостерігати за іншими хмарами, які збиралися разом, щоб стати великими і густими, приносячи з собою дощі або створюючи чудові веселки. Але Соня завжди була сором'язливою, адже її хмари були такі великі та могутні, а вона була зовсім маленькою. Одного разу, коли Соня летіла через небо, вона побачила вдалині темну хмару, яка ставала все більше і більше. Вона запитала у вітру, що це за хмара, чому вона така темна? Вітер тихо зашумів. Це не звичайна хмара, Соня, це грозова хмара. Вона принесе з собою бурю, дощі і блискавки. Вона дуже сильна і ніщо не зможе її зупинити. Соня перелякалася, бо вона завжди думала, що тільки великі потужні хмари можуть приносити такі грози. Вона навіть не уявляла, як вона, маленька і легка хмаринка, може допомогти у такій великій бурі. І хоча Соня намагалася не зважати на грозу, її серце стискалося від страху. Вона навіть вирішила, що краще втекти кудись подалі, аби не потрапити під дощ та блискавки. Але раптом Соня почула голос. Це була стара хмара, яка пролетіла поруч і виглядала набагато старшою, досвідченішою за всі інші. Вона наблизилася до Соні та сказала: «Чому ти така сумна, маленька? Не треба ховатися від грози». «Я така маленька», – відповіла Соня. «Як я можу допомогти, якщо йде така велика буря? Всі інші хмари великі і сильні, а я така слабка».
Стара хмара посміхнулася і сказала: "Ти помиляєшся, ти не слабка, ти просто ще молода і не знаєш, що здатна зробити. Ти можеш зробити багато чого, навіть якщо ти маленька. Пам'ятай, що справжня сила не завжди в тому, щоб бути великою. Іноді важливо зробити маленький крок, щоб змінити ситуацію". Соня задумалась. Вона вирішила послухати стару хмару і спробувати знайти спосіб допомогти. Вона не могла змінити саму грозу, але могла зробити щось інше. Спочатку Соня почала збирати крапельки води. Вона ледь-ледь пролетіла крізь повітря, збираючи найменші краплинки, і випускала їх вниз. З кожною краплею Соня відчувала, як вона стає важчою, а небо навколо неї починає змінюватись. Вона зрозуміла, що навіть маленькі краплинки води можуть допомогти рослинам на землі рости. Після того, як Соня допомогла створити зливу для поливу лісу, вона подивилася вниз і побачила, як дерева, квіти та трави підняли свої голівки до неба, вдячно вбираючи дощ. Соня відчула, як її серце наповнюється радістю. Вона була частиною чогось важливого, навіть якщо її участь була маленькою. Але Соня вирішила, що цього замало. Вона захотіла зробити ще щось для інших. І тоді Соня пам'ятала ще одну річ, яку їй розповіла стара хмара. Великий дощ завжди супроводжує веселка, і навіть маленька хмаринка може допомогти їй з'явитися. Соня вирішила спробувати. Вона піднялася ще вище, взяла найсвітліші крапельки води і розпорошила їх у різні боки, створюючи кольорові промені. І ось через кілька хвилин над лісом з'явилася чарівна веселка, що поєднувала землю з небом. З того часу Соня більше не боялася своїх маленьких можливостей. Вона зрозуміла, що навіть вона може бути частиною великої сили, допомагаючи там, де її допомога потрібна. І хоча Соня залишилася маленькою хмаринкою, вона тепер знала, що у кожної хмари є своя роль, і кожна з нас, маленька чи велика, може змінити світ на краще. Соня більше не ховалася від великих бурь і не боялася своїх страхів. Вона сміливо йшла вперед, знаючи, що кожен крок на її шляху робить її сильнішою.
Не бійтеся своїх маленьких можливостей. Навіть якщо ви почуваєтесь слабкими чи малими, ви можете зробити багато корисного для світу, просто маючи сміливість діяти.